Розповідаю про свою коротку гастрономічну подорож в Баку. Для мене це місто було відкриттям, і я вже сумую. Ну що ж, почнемо спочатку. Виїжджала з Вінниці на автобусі в аеропорт Кишинів, а далі сідала на прямий рейс до Баку. Летіти 3 години. Одразу собі скачуйте додаток Bolt, і ви тоді зможете викликати таксі в 2-3 рази дешевше. Спочатку я сумнівалася щодо поїздки в це місто, але зараз я дуже за ним сумую. Готель обирала через Booking, він знаходився у самому центрі, але ділитися локацією не буду, так як мені не сподобалось. Єдиний плюс – це точка локації, дуже зручна. Я була в Баку повних 3 дні, і всі ці 3 дні погода була абсолютно різною. Скажу, що це дуже чисте місто, такого я ще не бачила. Зранку я пішла пізнавати місто, гуляти, а також обов'язково піти на набережну, де видно Каспійське море. Обов'язково беріть каву та насолоджуйтесь цим неймовірним видом. І, звісно, робіть гарні світлини. Далі пішла в старе місто, воно знаходиться там поряд. Там, звісно, продаються різні-різні традиційні сувеніри. Також обов'язково прослідкуйте, щоб у вас був інтернет та легко орієнтувалися в місцевості. Тут багато різних вуличок, багато різних закладів, які смачні, я вам скажу далі. Обов'язково спробуйте натуральний гранатовий сік, він неймовірно смачний та солодкий. Але майте при собі готівку, національну валюту манати. У місті багато обмінних пунктів, можете спокійно обміняти долари, євро на манати. Обожнюю сувенірні магазинчики, я завжди поринаю у культуру країни, в яку я їду. Тут всюди гранати, наче в Італії лимони. І, звісно, додому я собі також взяла невеликий сувенір з гранатом. Буду використовувати, напевно, для солі. Далі знову гуляла старим містом, і тут я вже спробувала, звісно, домашнє гранатове вино. Я була здивована доброзичливістю людей, чистотою міста, це я вже казала. Ну і, звісно, тут дуже-дуже смачна кухня. Тут я трохи загубилася і шукала конкретний ресторан, і поліцейський мене підвів до самих дверей. На обід я пішла в заклад Old Mangal, тут смачно, я вам рекомендую, і ціни, в принципі, як у Вінниці, Києві на їжу. Сюди я їхала куштувати тільки національні страви, все, я це вирішила, до речі, готую тут при тобі. Дуже м'яке ніжне м'ясо ягня, а також шах-плов. Всередині також м'ясо та каштани. Поряд знаходиться інший заклад Кайнана, на жаль, я туди не попала наступного дня, була черга. Багато гуляла вуличками міста, в чаті GPT створила собі програму на ці дні. Звісно, куштувала всі традиційні солодощі, але в центрі їх не варто купувати, я потім скажу, де саме потрібно брати. А ще я багато пила різного чаю, він там нереальний, дуже-дуже смачний, хоча я кавоман. Це вже інший заклад у центрі, я тут була пару разів, тут дуже смачні тортики, десерти. Щодо їжі, тут більше якби не національно, а якоїсь такої звичайної європейської їжі.
Заклад Барані варто піти, тому що тут грає жива музика. Продовження буде у наступній частині.